Чи є у вашому портфелі інвестиції саме в нерухомість?
Звичайно, немає, а, тому що, ну, повністю займаємо, да, да, займаємося тільки а, інвестиціями в стартапи. Але в стартапи є а, стартапи, які зв'язані з нерухомістю, звичайно. Їх небагато в нас, але вони є.
А в якій частині? Це житлова, комерційна чи це земля, можливо?
Да, а, ну, землі, звичайно, немає, тому що це такий супертех, scalable, і в основному це Америка і Європа. У нас от в Європі є а, компанія, яка повністю disrupt ить, а, по суті, це Tesla для construction, це нова модель а, будівництва. Це, по суті, те, що можна а, розбудовувати і повністю будувати заново а, житло в Україні. По суті, тобто це компанія, яка а, вклала там більше двохсот мільйонів доларів в розвиток свого продукту. Це компанія Gropyus, Tesla для виробництва. В суті, заводи, які повністю роботизовані, повністю зроблені там на, на з роботами Кука.
Угу.
Десь в середньому там фабрика коштує порядка тридцяти-сорока мільйонів, в залежності від географії, де вона будується. Наприклад, в Україні, якщо будується така фабрика, то це буде коштувати менше. Там в, в Європі, во Франкфурті, наприклад, перша фабрика є, вона коштує десь сорок мільйонів. Далі вони використовують всі новітні, по суті, технології, які є у Європі, і не тільки у Європі, для новітнього будівництва. По суті, це префаб будівництво житла, так, і в Європі зараз потреба, тільки, наприклад, тільки в Німеччині десь чотириста, чотириста тисяч квартир кожного року треба будувати. І щоб справитися з цими об'ємами, потрібно там десь дванадцять плюс таких фабрик, як зараз виробничих фабрик, як зроблена перша фабрика Gropyus.